В управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області підбили підсумки роботи рятувальників Прикарпаття за дев'ять місяців поточного року. Про суворі будні своїх співробітників розповів на прес-конференції для прикарпатських журналістів начальник управління Володимир Чернецький.
Надзвичайним подіям і ліквідовувати їх наслідки.
Запобігти, врятувати, допомогти. Під таким гаслом рятувальники кожного дня рятують людські життя.
Особливу мужність, відданість свої нелегкі, але такі притоками, яких налічується близько дев'яти тисяч.
З початку року управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій в області здійснено понад двадцять дев'ять тисяч виїздів.
На території Івано-Франківщини є значні запаси торфовищ – сорок два відсотки від адміністративної площі.
Як свідчать підсумки проведених нещодавно навчань, рятувальники повністю готові надати необхідну допомогу населенню.
Щорічно на території області мешканці краю виявляють більше тисячі одиниць застарілих боєприпасів.
Ми готові, одним словом, тобто мешканці Прикарпаття можуть спокійно себе почувати. Вважаю, що вони захищені. І вже користуючись нагодою, хочу звернутися до вас, щоб ви через свої засоби інформації довели до нашого населення, до мешканців краю ті застереження, коли треба бути обережним, обережним як в побуті, в повсякденному житті.
Возили людям продукти і питну воду.
Справжнім випробуванням для рятувальників став зимовий період дві тисячі дванадцятого-дві тисячі тринадцятого років.
Справжнім випробуванням для рятувальників став і дві тисячі тринадцятий рік. Пожежно-рятувальні підрозділи області ліквідовували наслідки сильних снігопадів на автодорогах Івано-Франківщини.
В управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій кажуть, до зимового періоду готові, забезпечені усім найнеобхіднішим.
Працівники відділення водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спецрятувальників вивільнили одну тисячу п'ятсот вісім одиниць транспорту.
На сьогоднішній день вся техніка знаходиться в бойовому розрахунку, тобто вона відремонтована, перевірена, зроблено необхідні технічні обслуговування. Крім того, в кожному районі, в кожному підрозділі створений запас паливно-мастильних матеріалів, ну, як мінімум на, на три місяці.
Допомоги населенню було залучено понад дві з половиною сотні.
Також під час прес-конференції Володимир Чернецький привітав усі засоби масової інформації з професійним святом, вручивши подяки за плідну співпрацю.
Обласне телебачення Галичина.
Ольга Гриців, Ігор Попик.
Телерадіо.
Новини, телеканал РАІ.